Зараз настає період, коли українці отримають новий врожай овочів, зокрема борщового набору. Однак ситуація з окремими позиціями неоднорідна. За словами експертів, на ціноутворення впливає кілька факторів.
До борщової групи входять традиційно такі позиції, як цибуля, морква, буряк, капуста та картопля. І цих овочів, які вирощуємо в Україні, зберігаємо протягом сезону, ну, по практиці має вистачати до кінця сезону, щоб коли йдуть вже ранні перші овочі, ми вже споживали їх. Але у різні роки є різні причини, чому в нас не вистачає тої чи іншої позиції, чи навпаки є більше пропозицій, чим потрібно ринку, то овочі дешеві навіть до початку нового сезону. Наразі ситуація не дуже ординарна, є багато факторів, які впливають наразі на ціноутворення. В першу чергу це пропозиція овочів у місцевих фермерів. У місцевих фермерів майже закінчилася морква, повністю закінчилася цибуля, майже закінчилась білоголова капуста врожаю 2022 року. У наявності є буряк, ще певні обсяги і досить таки пристойні обсяги картоплі. Чому ми бачимо, ціни на ці позиції практично не змінюються вже декілька місяців, і споживачі без проблем купують їх по більш-менш сприятливій для себе ціні. Інші ж позиції, звісно, подорожчали.
Також на ціну та обсяги врожаю овочів борщової позиції впливає продовження війни.